Сергій Мельничук, свого часу кадровий військовий інженер, пішов на схід добровольцем за контрактом.
Я вважаю, що краще повинні йти служити такі, як я, вже обучені спеціалісти, чим зовсім не обучені зелені хлопці, майже діти. Шанс вижити набагато більший у таких, як я, чим у тих пацанів.
Причиною захворювання шлунково-кишкового тракту, через яке він був комісований, Сергій Мельничук вважає стресові ситуації на фронті, адже до служби він не звертався до лікарів.
15-го року, кінця 15-го року, до лікарень не звертався, все було нормально. Тільки вже коли я майже рік відслужив, тоді з'явились проблеми зі здоров'ям.
З грудня 2015 року він побував у військових госпіталях, у тому числі центральному в Києві, а також у себе в Ніжинській районній лікарні, але хворобу не одразу правильно діагностували, стан погіршувався. Сергій втратив 50 кілограмів ваги.
Од мене осталась половина, що була. Це із-за моєї хвороби.
Нарешті в обласній лікарні діагноз встановили правильно. Це досить рідкісна патологія – нориця, тобто канал, свищ, між шлунком і товстою кишкою.
Було діагностовано в нього норицю шлунково-товстокишкову. Це не так часто зустрічається. Втрата ваги в нього мінус 50 кілограмів, тому це серйозна ситуація. От на даний час, ну, скажімо, непроста, не настільки серйозна, непроста ситуація.
Необхідна операція, до якої ще треба підготувати ослаблений організм. Зараз лікарі кажуть, що всіма необхідними ліками пацієнта забезпечили, але водночас від допомоги з боку небайдужих не відмовляються.
На даний час він забезпечений. Якщо волонтери мають можливості все, то вони можуть надавати допомогу.
Про роботу лікарів обласної лікарні Сергій Мельничук відгукується позитивно.
Коректно, ввічливо, уважні. Я нічого поганого про їх не можу сказати, тільки хорошо. Тому що, ну, це вже друге відділення, в якому я лежу. Відношення, ну, дуже хороше.
Якщо хтось із громадян побажає надати Сергію Мельничуку допомогу, то він радить звертатися до громадських організацій. Тоді зібрані кошти можна буде застосувати в разі потреби. Зайвого мені не треба, каже боєць.
В Чернігові є волонтерська організація на допомогу бійцям АТО. От через них саме краще.
Добре.
Добре.
Щоб уже ніяких, щоб не мені особисто, а щоб все офіційно, через громадську організацію.
До речі, Сергій Мельничук відмовився від пропозиції лікуватися в інституті імені Шалімова в столиці. Він високо оцінює роботу чернігівських лікарів.